Привіт всім, канал Медові кадри. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як підготовка до нового ройового сезону. Так, грудень місяць 24-го року, так, ще про це можна дуже довго казати і казати, але чому це важливо, я поясню, чому треба вже зараз це робити, я теж поясню. Отже, ройовий сезон. Хочу підвести підсумки ройового сезону цього року. В цьому році мною було піймано 8 роїв. Це менше, ніж я очікував, що їх буде, але ви всі знаєте погодні умови, які склалися, що бджоли потерпали від засухи, що медодаї один за одним стартували, не було ніяких перерв, да, які спричиняють якраз ройовий сезон, коли бджолам нема чого збирати, бджіл багато і починається роїння. В цьому році такого було дуже-дуже мало. Ну, у всяк випадок, у нас тут в Верхньодніпровську, да, Дніпропетровська область. Що можу сказати? Ті місця, які ми обирали нові, вони спрацювали більш-менш непогано. Старі місця, частина з них була знищена фермерами, тобто дерева викорчовувались, є відео на каналі, будь ласка, подивіться. Там, де я йшов і показував вам, що наробили фермери. Тобто вони частину посадок, вони просто їх вирізали. Ну, що казати. Тобто такі справи. Рої, які ми ловили, були дуже закліщовані, вони були, декілька було дуже класних, всі інші були більш-менш слабенькі. Ну, по факту, 2-3 рамки. Тобто це маленькі рої. Було піймано в цьому сезоні дуже класного потужного роя. Відео буде на каналі або в спливашка, або в описі буде відео. Самий класний рій за цей сезон. Далі по приманках для роїв. Приманки для роїв, які ми використовували в цьому сезоні, була нова приманка і були деякі нові комбінації. Використовували настоянку на матках, тобто бджоломатки в спирт. І з часом ми їх туди додавали, додавали, додавали. І цією настойкою мастили спонжики ватні, закидали в вулики, і, ну, в ройловки, і таким чином вони приманювали. І якраз ось ми пробували на чисто ось ці настоянки, і вони працювали. Тобто настоянка на матках – це дуже класна штука і працює. Тому коли ви знаходите мертвих маток, або у вас є зайві матки, да, там виходять на рамці, там у вас свіщових купа, не викидайте їх, краще оці маточники в кліточки, хай матки вийдуть. Так, вони не плотки, але знову ж таки, тобто це матки, в них є все одно якісь феромони.
Я вважаю, ця настоянка була досить непогана, тим паче вона буде в мене в цьому році з витримкою, і ми на наступний рік ще її раз будемо використовувати. Ви подивитесь, ви побачите, що у нас буде з ловлею роїв. Ми будемо це все діло помічати, цю настоянку, роєловки, в яких вона буде. Отже, що я роблю зараз? І чому я сказав, що треба це робити зараз? Зараз я маскую свої бджолині пастки. Чому це треба робити зараз? Я думаю, зрозуміло, що фарба має запах і з часом вона вивітрюється. В 2022 році весною роїловки, які я тільки тоді пофарбував, був в мене результат, рої ловилися, але не так, як хотілося. Тому що бджоли, точніше, весною 23-го року. Тому що бджоли, ну, цей запах відчували, він їх не приваблював. Тобто цей запах фарби, він перебивав запах прополісу, це моя така думка, і тому була така ситуація. З того часу кожен рік, вже на протязі 2 років, да, я підфарбовую ці бджолині пастки. Планую це робити далі. По-перше, це додатковий захисний шар. По-друге, ну, ви дуже класно цим маскуєте бджолині пастки. Так само ми наносимо на бджолині пастки кору з дерев. Тобто кору з дерев тоненьку. Я експериментував з акацією, погано, вона дуже товста. А ось тоненьку кору з дерев якраз можна наносити на бджолині пастки, тим самим їх маскувати. Але можна наносити як на всю пастку, так і на передній льоток. Я зробив висновок, що треба її наносити тільки на передній льоток, маскувати його. Бджоли, ну, це моє спостереження, більш віддавали перевагу саме таким бджолиним пасткам. Отже, що ми робимо зараз? Тобто, ось бджолопастка, ось фарба, ось пензлик, і вперед ми її ось таким чином штрихуємо, фарбуємо. Ось таке, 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 ось таким чином. І все. І все. Далі, що робимо? Я беру льоточки, деякі роблю вгорі. Тобто буду в цьому році робити експеримент і робити льоточки деякі вгорі. Я хочу проекспериментувати. Тобто буде частина стояти ось так з нижніми льоточками, буде частина стояти з верхніми льоточками. Приклад зараз покажу. Приклад — це ось такі виходять в нас льоточки. Ось так. Верхні. Нижні я просто закриваю, я їх не знімаю, бо всяке може бути. Все. Ось такий тип льоточку виходить. Дуже вони зручні, не болтаються. Оцей дуже класно регулює вперед. Можна тут зробити отвір, сіточку, ну, для перевізки, наприклад. Але в мене сіточка є в задній частині, вони, скільки я їх вже перевозив, різної сили, вони не запарюються. Ось так зроблено.
Тобто, і таким чином ми їх маскуємо. Кришечки я обклею ось такою чорною стрічкою, да, поліетиленкою чорною, ось такою, щоб вони менш підвергалися атмосферним впливам. Ну, ось такі справи. Отже, маємо ось таку трішечки підмасковану роїловочку. Ця фарба, коли вона застигне, вона стане більш матовою, вона не буде блискучою. Тобто ще деякі штрихи я тут буду наводити більш темною фарбою, але ось процес готовий. Ну, ось приклад ще однієї бджолопасточки, да, як вона підмаскована. Ще ж кажу, буде оці всі світлі елементи затиратись, і буде це десь ось так виглядати. Ось така. Вважаю, виходить досить непогано. Плюс, коли ця фарба, вона вся засохне, воно ще буде таке темно-зелене, матове. Ось така стінки. Так само ми не оброблюємо, тільки перед. Ну і ось ще така бджолина пасточка. Отут от залишилось доробити. І все. Ось так виглядають. Робити це не складно. Де я беру ось цю кору? В мене є дрова, да, заготовлені, тобто це кора з них. Як бачите, ось так це виглядає. Тобто дерева шкодити не треба, це ж ви загубите дерево, якщо так брати. Бачите, там піньочок якийсь або ще щось, ось з нього можна це знімати. А так виглядаєте ось таким чином. До речі, ще ось такі гілочки можна взяти з самосаду. Да? Зрізати самосад, багато у кого на подвір'ї росте, багато понад дорогами, тобто самосад. Розумієте, думаю, що це таке. Тоненькі дуже паростки. І ось таке можемо мати. Виглядає, думаю, непогано. Промощиться все воском, прополісом і буде взагалі просто мега шикарно виглядати і пахнути. Це був канал Медові кадри. До зустрічі.